Так, друзі, всім привіт! В цьому відео розберемо актуальну ситуацію по ринку і почнемо відразу з біткоїна. Давайте подивимось на карту ліквідності. Вчора вона взагалі щось не хотіла працювати, але зараз, надіюсь, вже все працює. Да, і бачимо, величезна кількість ліквідності так і залишається в зоні дев'яносто чотири п'ятсот, дев'яносто чотири триста. Що це для нас може означати? Це може означати, що ми можемо сходити в цю зону якраз з ціллю набрати палива, топлива, так скажемо, да, щоб далі летіти і рости, показувати повноцінний ріст. А куди рости? Якраз в зону дев'яносто дев'ять тисяч доларів і, можливо, навіть сто тисяч доларів. Так що подивимось, загалом така ситуація, так що найближчі цілі — це перекрити, забрати нижню ліквідність в зоні дев'яносто чотири чотириста і далі вже потрошки будемо летіти. Давайте подивимось по ефіру, як загалом ситуація виглядає. Ефір у нас, як і біток, сьогодні так трошки пролились, і взагалом ще є куди пролитись з урахуванням всіх факторів. Бачимо по ефіру у нас ще зона три тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять доларів, і далі ми спокійно можемо летіти, е, оновлювати максимум аж на три тисячі вісімсот і навіть вище. Дуже багато ліквідності. Так що зараз основна ціль на ринку, на мою думку, це набрати паливо для того, щоб далі, е, летіти вверх. В нашому випадку паливо — це ліквідність нижня. Так, по домінації по бітку у нас виглядає вся ситуація так. Зараз ми в зоні п'ятдесят шість, майже п'ятдесят сім відсотків. Як бачимо, давайте результати по альті за місяць у нас все показало гарний ріст. Е, за тиждень те ж саме, за, за день бачимо трошки просадка з урахуванням по бітку. Тепер давайте глянемо з вами ситуацію по портфелю CoinMarketCap. Якщо глянути портфель, який я створював ще от в березні дві тисячі двадцять четвертого року, тут бачимо всі токени дуже непогано показали ріст. Просто гляньте на результати по ікс ар пі. ікс ар пі дуже радує. От я купував ще в августі двадцять четвертого року, в цьому році, на тисячу вісімсот тридцять шість доларів, а зараз вартість цих же ж монет майже сім тисяч доларів. Чистий прибуток трошки більше, ніж п'ять тисяч доларів. От вам і рекомендації з YouTube. Те ж саме непогано себе показав, <laughs> дуже навіть непогано Пепе, ефір і взагалом всі монети, які я рекомендував. І мене це, звичайно, максимально радує, тому що по кайфу, коли ти даєш якісь рекомендації в YouTube, там в Інстаграмі, і вони реально себе класно відпрацьовують. ікс ар пі, я думаю, фіксувати десь в зоні трьох доларів, потенціал ще є, але зараз купувати його по два з половиною долари, щоб дотримати до трьох доларів, е, така собі перспектива. Те ж саме, якщо придивитись портфель, який ми ще створювали, треба слідкувати за тим, що не показало той самий ріст, який ми так довго очікували. Якщо глянути на всі портфелі, які я створював в Ютубі, то в принципі все показало дуже гарний ріст. І взагалом ситуація така. Якщо ви не створили свій портфель, я ще більш детальніше зніму окремо на це відео, тому що зараз складно сказати, в які токени от сто відсотків треба залітати, вони ще не льють, тому що Все дуже гарно постріляло, все дає непогані результати. Якщо глянути той самий CryptoBubble за цей місяць, просто все дало величезні ікси, відсотки росту і все тому подібне. І взагалом треба дивитись, що буде далі по ринку, і десь в кінці грудня, в січні, можливо, якщо буде якась там мінімальна корекція, можна буде добрати якусь альту. Але в будь-якому випадку всі свої дії буду транслювати як і на статус крипто, так і в Ютубі, в Інстаграмі, в Телеграмі, так що підпишіться, якщо ви це ще не зробили. І погнали далі, подивимося, що у нас по індексу страху та жадності. Бачимо, що зараз у нас позначка вісімдесят. У нас ще є куди рости по бітку, по ефіру, по всій крипті. І взагалом ситуація по карті ліквідності, бачите, детально нам показує, що ми можемо сходити якраз за цим паливом в зону дев'яносто чотири тисячі, дев'яносто чотири триста сюди от, і потім летіти вже на наші дев'яносто дев'ять, а то й сто тисяч доларів. Так що будемо слідкувати за ситуацією в будь-якому випадку. Як тільки будуть якісь оновлення, я буду це публікувати в телеграм-канал, в YouTube також відео записувати. І, до речі, на жаль, саме сьогодні анкета перед записом на статус крипто другий потік офіційно закрита, більше можливості потрапити на навчання по анкеті немає. Але тут же для вас є класне оновлення. За посиланням в описі ви можете зареєструватись на мій безкоштовний вебінар, де я розповім різні схеми заробітку, як з вкладеннями в крипті, так і без вкладення, як вийти там на дохід до пару тисяч доларів щомісячного прибутку абсолютно без будь-яких вкладень. І так само розповім на вебінарі, як вийти на дохід там від п'яти тисяч доларів щомісячного прибутку з вкладеннями. Також після реєстрації за посиланням в описі на вебінар ви отримуєте бонус у вигляді зв'язка по арбітражу пі ту пі з розбором, як зі ста доларів зробити тисячу, п'ять, а то й десять тисяч доларів профіту. Дуже класна практична зв'язка, яка зараз актуальна як ніколи. Так що рекомендую вам залетіти, як мінімум, раді того, щоб отримати цю зв'язку. Також канал вебінару я буду публікувати дуже багато корисної інформації, тому обов'язково рекомендую вам на нього підписатись. І також, якщо ви ще не встигли потрапити на навчання статус крипто другий потік, можете також бути присутнім на вебінарі, тому що саме в кінці вебінара п'ятого грудня я презентую навчання, розповім ще раз детальніше, що там буде, відповім на всі ваші запитання і відкрию продажі. Так що до зустрічі на вебінарі. Тепер погнали, перейдемо з вами до ваших запитань з чату. Що робити з такими монетами, як Notcoin та Dogs, чи в них є перспективи чи немає? Дивіться, взагалом, звичайно, є ще перспективи рости, але я, як і казав, ви можете зафіксувати мінімум хоча б тіло, на яке залітали в цю монету. Наприклад, на сто баксів купили, зараз у вас на балансі триста доларів, можете зафіксувати сто доларів чи сто п'ятдесят доларів і сто п'ятдесят доларів тримати, якщо буде далі ще ріст. Але взагалі перспективи є. Що на рахунок ікс ар пі? Чи тримати, чи продавати? Вона вже дала три ікси. Вона мені майже шість іксів дала. Взагалом, звичайно, рекомендую частину, хоча б п'ятдесят відсотків зафіксувати. Є потенціал на три, на чотири долари, навіть вище, але треба фіксувати хоча б частину, як і казав, з Notcoin і Dogecoin. Хотів би в тебе дізнатись думку по монеті HBAR. Взагалом, що можу сказати, якщо ви тримали актив на просадці, його придбали, то окей, зараз придбати не можу рекомендувати. Далі погнали. Мої думки стосовно лістингу Go тапалки, не тапав, не приймав участь, так що не можу нічого сказати. Можете написати свої думки в комент і закинути мені в особисті повідомлення посилання. Я взагалі подивлюсь, що це за проект, як мінімум можна буде зробити на шорті. Що буде з монетою дот і ем ен те? Взагалі чекаю ріст.
хоча б два-три ікси як результат. Такі от справи. І далі будемо фіксувати, я думаю, це вже ближче до початку двадцять п'ятого року, там січень, лютий, все тому подібне. Моя думка стосовно Dudex, яка перспектива чекає? Ну, думаю, два ікси можемо зробити. HBAR, Dogecoin розібрали. Окрім ф'ючерсів і споти, які я використовую напрямки в крипті. Арбітраж пі ту пі. У мене велика команда по арбітражу пі ту пі. Про ці теми я також буду детальніше розповідати на вебінарі, так що ще раз рекомендую вам підписатись на канал за посиланням в описі на вебінар і чекати старту. Що думаєш за монету Stark? Також потенціал ще є, але зараз би я не залітав на хаях. Розбери, будь ласка, монети. Які монети ще не пізно добрати? Взагалом, дивіться, тут ситуація така. Зараз все дало класний ріст, мінімум активів, які там в просаці, тому тут варто дочекатись якоїсь певної корекції. Можливо, вона буде в січні, можливо, в кінці грудня. Якщо така буде, взагалом нам ж треба ще дочекатись, поки Трамп офіційно стане президентом і Байден йому передасть ці обов'язки, тоді, можливо, щось також зміниться і, можливо, це буде корекція, можливо, ріст. Також це дуже важлива подія, тому треба бути обережним з цим. Ситуація по тону. Тон росте, думаю, ще далі буде рости, і тон, думаю, мінімум ще два-три ікси може дати. Що робити новачку, з чого почати, як правильно залітати на ф'ючерс, як правильно робити аналіз, все тому подібне. Я рекомендую тобі залетіти на статус крипто, тому що це буде найкращий вклад. Ти зрозумієш, як торгувати з допомогою smart money, як розуміти, куди ринок йде вверх-вниз, зрозумієш, що таке новинний аналіз, чому крипта взагалі падає, чому росте, як новини на це впливають і як за допомогою цього всього заробляти з урахуванням диверсифікації, ризик менеджменту, мані менеджменту, і це лише крапля в морі, тому що ми розбираємо ще спотову торгівлю, арбітраж і різні активності, які допоможуть вам вийти на гарний дохід в крипті, як з вкладеннями, так і без. Погнали далі. Так, чи підбирати зараз альту, чи краще почекати корекції? Краще почекати корекції. І зараз маю сто тридцять відсотків по Пепе, сто двадцять два по Догі і взагалом гарні плюси. Дивіться, як я рекомендував, мінімум зафіксуйте тіло. Хоча б тіло – це та сума, на яку ви купували ці активи. Краще б взагалі хоча б частину п'ятдесят відсотків зафіксувати і п'ятдесят відсотків тримати, бо ще може бути певний ріст. Це саме такий банальний спосіб, що можна зробити. Що стосовно аналізу монет для трейдинга, питання наступне. Дивіться, дивлячись, який аналіз, тому що можна використовувати такі сайти CoinMarketCap, можна TradingView використовувати для глибокого аналізу графіка, CoinMarketCap по капіталізації, CoinMarketCap також є розуміння, на яких біржах можна купувати, соціальні мережі, сайт і більш детальна глибока інформація по цим активам. Так що такі ресурси можете використовувати. А на цьому все. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, якщо сподобалось, і пишіть коменти, на яку тему зняти наступне відео.